Вітаю вас! Мене звати Валентина Хамайко. Я мама чотирьох дітей. І свого четвертого малюка я народжувала тут, у стінах Лелеки. Ще тоді для мене Лелека була місцем, де народжуються щасливі малюки, а мама отримує максимум турботи про своє здоров'я. З вересня минулого року Лелека працює як багатопрофільний медичний центр. До речі, на базі Лелеки також функціонує центр сучасної хірургії, де проводиться хірургічне лікування широкого профілю для дорослих. Ходімо, я вам дещо покажу. Ось це сертифікат міжнародного стандарту джі сі ай. Що це означає? Це означає, що Лелека – це перший і наразі єдиний медичний центр в Україні, який має ось такий е, стандарт якості. Для нас, пацієнтів, це гарантія того, що медичні послуги, які ми отримуємо в Лелеці, відповідають найвищим медичним стандартам. Сьогодні у нас з вами буде тут екскурсія. Зможемо зазирнути у хірургічне відділення, відділення інтенсивної терапії, стерилізаційне відділення, а також побачимо усі палати. Ходімо. Ми з вами наближаємося до відділення, яке для нас, звичайних пацієнтів, просто недоступне. Тут знаходиться лише медичний персонал. Стерилізаційне відділення, як то кажуть, основа всієї хірургічної медицини. Давайте подивимось, як забезпечується ця хірургічна стерильність. Вадим Валерійович, добрий день, Валентина.
Добрий день.
Це місто недоступне для звичайних людей. Тут знаходитесь лише ви, професіонали, медики. Але відкрити нам секрети, як забезпечується ця стерильність і безпека для відвідувачів вашої клініки.
Важливість стерилізаційного відділення неможливо недооцінити, оскільки чистий медичний інструментарій – це запорука успіху будь-якого оперативного втручання. Все відділення поділено на зони – червона, синя і зелена.
Що означають ці кольори?
Червона – це де заходить брудний інструментарій, синя – де виконується обробка інструментарія, зелена – це де виходить чистий інструментарій. Важливий момент – тут в брудній зоні ставиться брудний інструментарій, він миється, а вже дістається чистий помитий інструментарій далі в чистій зоні.
Угу.
Давайте пройдемо туди. А тут дістається вже чистий інструментарій. Бачите, ми не можемо навіть одночасно відчинити двері, оскільки там двері відчинені, тому тут ми не можемо відчинити, поки ті двері не є зачиненими. Це для того, щоб не перетиналися потоки брудного та чистого.
І щоб інфекція, наприклад, з того відділення не перейшла сюди.
Так, тут дістається вже інструментарій, який пройшов процедуру миття та дезінфекції. Він складається в набори для того, щоб далі піти на стерилізацію. Стерилізація відбувається в третьому відділенні на спеціальних стерилізаційних апаратах. Давайте пройдемо до них.
Ми зараз знаходимося в цій другій зоні і відбувається завантаження в автоклав, правильно?
Так, і далі з цим інструментарієм проходить процес стерилізації. Ми ставимо його сюди, а дістанемо вже повністю чистий інструментарій в зеленій зоні. А тут закінчується процес стерилізації, звідси дістається вже стерильний інструмент.
І вже звідси до пацієнтів, відповідно, на операції.
Так.
Скільки часу інструмент проводить ось тут в автоклаві?
Залежно від типу інструменту та обраного режиму, від однієї до двох годин.
Ну і у нас є можливість зазирнути навіть в хірургічне відділення. Ходімо. Познайомтесь, Федосенко Олександр, він завідувач хірургічного відділення і операційного блоку. Ми можемо туди зазирнути?
То звичайно, звичайно, і все відкривається. Бачите, шлюзова система. Тобто нічого ми руками не торкаємося. Ми заходимо, зараз відкриються ці.
Теж для збереження стерильних.
Це звичайно, звичайно. Да. Наші операційні зали – це гордість нашого медичного центру, бо вони побудовані по сучасним всім стандартам, сучасним тенденціям. У нас тут є вся матеріально-технічна база. Тут ви можете подивитися, це наша ендоскопічна лапароскопічна стойка, там для ендоваскулярної хірургії. Тут забезпечена анестезіологічного. От. Ви можете от звернути увагу, що тут немає проводів, щоб ніхто не травмувався, не дай Бог.
Ця операційна зала достатньо затишна. А який вид операцій тут відбувається?
Ну, це, по-перше, це абдомінальна лапароскопічна хірургія, баріатрична хірургія, це хірургія ожиріння, хірургія гриж, судинна хірургія, флебологія, є у нас проктологія, урологія, ендокринна хірургія.
Зазвичай пацієнт боїться чого? Те, що операція – це втручання, травматичне втручання, яке потім матиме наслідок для всього організму. Як зараз відбувається в сучасній хірургії?
Ну, сучасна хірургія – це міні-інвазивне втручання. Зараз ми відходимо від цих великих розрізів, це маленькі проколи. Це нам дуже допомагає пацієнту у відновленні, бо немає цього травматичного навантаження організму.
Тобто немає великих розрізів, великих травм і як наслідок масштабного загоєння цієї наслідків операції.
Немає, да. Немає, да. Так, звичайно, у нас після деяких операцій лапароскопічних пацієнти можуть в той же день йти додому. Отак. Звичайно, у нас один, максимум дві доби знаходиться в стаціонарі пацієнт.
Звернула увагу, що немає вікон, а відповідно не зрозуміло, як відбувається вентиляція, бо операція може тривати декілька годин.
А вентиляція у нас відбувається скажімо так, в сучасному вигляді. Автономна ламінарна система вентиляції, тобто повітря воно заходить сюди стерильне, сюди не заходить брудне повітря.
Операція – це зазвичай не робота однієї людини, одного хірурга, це команда. Як вона підбирається?
Це, ну, по-перше, у нас працює дуже досвідчена команда хірургів, середній стаж більше двадцяти років. Мало того, вони постійно вдосконалюють свої знання, майстер-класи, це научні конференції, медичні конференції.
Пацієнт, коли приходить на операцію в Лелеку, у нього є можливість поспілкуватися з хірургом і розказати йому всі свої страхи, сказати, що я боюся, як все буде відбуватися, наскільки ви відкриті, наскільки ви можете це розказати пацієнту?
Ні, звичайно, звичайно, перед тим, як зробити операцію, пацієнт приходить на консультацію до нас, він радиться, Тобто, який вибрати метод операційного втручання, от, скільки буде у нього відновлення, там, скільки днів він буде знаходитися у відділенні.
Угу.
От, він нам розповідає і свої страхи.
Довіра – це надзвичайно важливо. Дякуємо вам. Давайте будемо просуватися далі, побачимо, як далі все обладнано.
Давайте.
Добрий день. Тут колеги ваші збираються вже. Ну, зазвичай пацієнти, коли приходять на операцію, так і відбувається. Це знайомство з лікарем і знайомство з анестезіологом.
Обов'язково.
Раз вас тут двоє, то, можливо, прокоментуєте ситуацію. Якщо велика втрата крові у пацієнта, то у вас є якась база донорська, чи ви інакше вирішуєте питання відновлення?
Ну, да. Дуже неприємна ситуація, коли відбувається кровотеча. Це не люблять ні, звичайно, ні хірурги, ні анестезіологи.
Угу.
Але для того, щоб справитися з цією кровотечею, от у нас є, скажімо так, деякі апарати. Для чого він взагалі потрібний? Іноді вибувають такі ситуації, що коли виникає кровотеча велика під час операції, це нам не треба шукати донорів, нам не треба їхати в якісь банки крові. От ми збираємо ту кров, яку втратив пацієнт, вміщуємо цей апарат, який називається Вінселсервір. Він сам її очищує, сам її там готує, і кров сама повертається до свого ж пацієнта. Тобто немає ніяких реакцій трансфузіологічних і немає інфікування.
Інфікування.
Да, немає. І, скажімо так, ну, м'яко кажучи, не всіх він в лікарнях є. От так от, да.
Ну, чудово, що він є в Лелеці. Куди зазвичай потрапляє пацієнт одразу після хірургічної палати? От операцію провели, що далі?
Зазвичай одразу після операції пацієнт переводиться до нас в відділення інтенсивної терапії на дві-три годинки до повного відновлення після анестезії.
А ми можемо туди прийти?
Звісно.
А чим зазвичай відрізняється палата інтенсивної терапії від класичної палати, де вже знаходиться пацієнт до виписки?
Пацієнти після анестезії прокидаються в операційній, приходять там в свідомість, а далі ми їх переводимо сюди до повного відновлення після анестезії. А в нас тут є весь моніторинг, ми можемо спостерігати за життєвими показниками наших пацієнтів. У нас є індивідуальний пост медсестри, котра двадцять чотири на сім дивиться за пацієнтами, якщо якісь скарги, одразу реагує на них.
У пацієнтів існує декілька міфів і, напевно, навіть страхів. Пацієнти бояться прокинутися під час операції, начебто відчувати все, що робить хірург, і не мати можливості подавати знаки <laughs> хірургу або анестезіологу. Переконайте, можливо це чи неможливо?
Та, дійсно, така проблема, вона існує. Це може відбуватися за двох причин. Можливо, недостатня кількість препарату вводиться пацієнту, або препарат цей не вводиться взагалі. По технічним причинам. Ми в нашій клініці використовуємо сучасні методи анестезії, зокрема, це інгаляційна анестезія, коли ми на моніторі бачимо, яка кількість препарату в пацієнті, так? А, а також у нас є монітор, котрий може знімати електроенцефалограму з головного мозку. І по ньому ми можемо судити, чи спить пацієнт, чи не спить.
А, тобто і ці монітори дають... Тобто ці монітори дають показники вам, лікарю, наскільки чутливий зараз пацієнт і чи відчуває він щось, чи все ж таки знаходиться в стані спокою сну.
Так. Так. Так, так. І на якому стадії анестезії, наркозу він знаходиться.
Є ще один міф про те, що анестезія – це негативний вплив на здоров'я пацієнта.
Що це якось впливає на імунну систему. Що тут прокоментуєте?
З цього приводу можу сказати те, що ті препарати, які ми використовуємо, вони є сучасними. Грубо кажучи, анестезія йде рівно стільки, скільки вводиться препарат. Ми перестаємо вводити препарат, пацієнт через п'ять-десять хвилин прокидається. А повністю препарат виходить із організму через дванадцять, чотирнадцять, двадцять чотири години. І слідів його взагалі в організмі не залишається.
Зазвичай перед оперативним втручанням пацієнт він має можливість познайомитися як з хірургом, так і з анестезіологом. Відбувається консультація. На цій консультації а, сам пацієнт може вплинути на вид анестезії або навіть розказати про свої страхи.
Звісно, спочатку пацієнт нам розповідає стан свого організму, так, ми передивляємося аналізи.
Угу.
Потім, в залежності від виду операції, ми пацієнту пропонуємо той чи інший метод анестезії.
Угу.
І пацієнт, в залежності від своїх побажань, може вибрати один з них.
А які це види анестезії?
А, може бути загальна анестезія, може бути спінальна епідуральна анестезія, а може бути комбінація цих методів спінальна епідуральна.
Варіант сон, коли пацієнт спить і нічого не відчуває, правильно?
Так.
Друге спінальне – це коли пацієнт...
Знаходиться в свідомості під час операції, але болю нічого не відчуває. Відчуття болю, воно суб'єктивне.
Угу.
Я не можу відчути, як болить у вас, а ви як у мене.
Так.
Але для максимального такого об'єктивізації цього стану ми застосовуємо шкалу болю. Після операційному періоді, до операції, ми просимо пацієнтів оцінити свій біль по цій шкалі. По шкалі від нуля до десяти.
Угу. Це вже терапія після оперативного втручання.
Да. Так, зазвичай пацієнти з больовими синдромами з нашої клініки не виписуються.
О,
Тому поки пацієнт в стаціонарі у нас знаходиться, його болем займається лікар-анестезіолог. При виписці пацієнту даються рекомендації щодо знеболення, щодо антибіотикотерапії, можливо, якоїсь, так?
Ну, тепер завдяки нашій екскурсії ви бачите точно кімнати, в якими буде пересуватися пацієнт центру «Лелека». І тут все стерильно, безпечно, красиво та ще й красиві лікарі. Ми знаходимося зараз в стаціонарі хірургічного відділення, де дуже тихо, дуже спокійно, дуже затишно. Що е, необхідно для того, щоб пацієнту максимально швидко відновитися, умовно, через три дні вже бути вдома?
Три дні – це навіть забагато. Дуже часто у нас пацієнти виписуються через один день. Це сучасні протоколи ранньої виписки. Я вам покажу одну з палат хірургічного відділення.
Це стандартна палата на одну людину.
Так, у нас всі палати хірургічного відділення одномісні. Тут є все необхідне для швидкого одужання після оперативного втручання, для підтримання протоколів ранньої виписки.
Угу.
Письмовий стіл, за яким можна або попрацювати, або поїсти. Є надзвичайно зручне ліжко. Це ліжко чотирисекційне, тому воно дозволяє приймати ту форму, яка більш зручна для того стану пацієнта, в якому він або вона знаходяться.
Чотири секційне – це означає чотири положення може бути?
Це означає, що є чотири секції, які е, змінюють своє положення незалежно одне від одного.
Регулюється висота, нахил для зручності, і пацієнт це може робити самостійно, тримаючи в руках ось такий пульт.
Так, або медична сестра може допомагати, знаючи, яка позиція ліжка є більш зручною. Тут можна швидко викликати медичну сестру, можна голосом сказати їй, що потрібно принести. Табличка, яка попереджає медичний персонал, що у даного пацієнта є підвищений ризик падіння. Є певний алгоритм, за яким ми оцінюємо ризик падіння у пацієнта, і як нагадування медичному персоналу, що у саме даного пацієнта підвищений ризик, така табличка чіпляється на ліжко, а у пацієнта є спеціальний жовтий браслет.
Я декілька разів була пацієнтом Лелеки, особлива увага приділяється харчуванню. Я була в захваті, навіть скажу, що я скучала після того, як пописувалася після хірургічного втручання і після пологів, тому що у вас надзвичайно смачно готують. Але є, напевно ж, особливості, які притаманні саме вашому відділенню хірургічному.
Так, вся їжа готується за спеціальними дієтами, які розроблені для того чи іншого стану пацієнта. І окрім того, що їжа смачна та гарно виглядає, в нас є власна кухня, яка всю цю їжу готує самостійно, і ми впевнені у якості та безпеці їжі, яка там готується.
А ще це дуже зручно. Дивіться, столики мобільні. І для зручності пацієнта їх можна ось так підсовувати, щоб людині було комфортно. Чим відрізняється ця палата?
Це двокімнатна палата підвищеного комфорту. Тут є дві кімнати, та партнер може залишитися на ніч для підтримки пацієнта після оперативного втручання. Партнер – це може бути чоловік, мама чи хто завгодно.
Функціонально ця палата відрізняється від одномісної?
В нас принципово рівень медичної допомоги є однаковий для всіх типів палат, які в нас є.
Угу. Сьогодні ми розвіяли основні міфи, пов'язані з хірургічним лікуванням. Операції не варто боятися, їх потрібно планувати. Вони можуть полегшити ваше життя. І пам'ятайте, медичний центр «Лелека» – це гарантія якості, підтверджена міжнародними стандартами.